Чи буде глобальний політичний контекст благодатним для економіки України? Питання на Ялтинській щорічній конференції найактуальніші і відповідають на них найяскравіші експерти.
In other advanced economies, in the U K, in the Eurozone, in Japan, probably slower than the United States.
Проблеми в економіці США і їх вихід з рецесії не можна назвати впевненим. Економіка єврозони дуже крихка.
But there'll be a process of policy normalization.
Рецесія не закінчилася, особливо у менш успішних країнах Є С.
And even after the decision by the Fed not to start tapering, uh, this month, uh, bond yields in the United States that were as low as one point six percent before, you know, the talk about tapering, today they are closer to three percent, two point seven after the Fed decision.
Прогнози зростання не надто втішні. Також стурбовання викликають ціни на нафту та газ, і в першу чергу це геополітичні фактори. Ситуація в Сирії, можливий конфлікт між Ізраїлем та Іраном, і це все впливає і на Україну.
So that has led to a significant increase in interest rates in the U S.
Я налаштований не так песимістично.
You're really over-optimistic.
Так, зараз у Європи не найкращі часи, але європейська економіка не зіпсує становище всього світу.
Let's take the four points you mentioned. On the U S, I could sign on what he said.
А такі країни, як Мексика, Індія, Індонезія, Туреччина, захищатимуть свою валюту.
The point he left aside was that at the end, the end of a, a zero interest rate and the beginning of tapering, whenever it happens.
Ми можемо багато говорити про кризу, але найближчими роками взагалі нічого не зміниться. Просто нам треба всім разом згуртуватися і шукати вирішення тих економічних проблем, що нас турбують.
Plus, the fact that uh, the structural problem, the fiscal cliff, hasn't been addressed at all.
Учасники конференції проголосували найважливіші питання щодо майбутнього України. Виявляється, вісімдесят один відсоток українців вірить, що глобальний торговельний ринок стане відкритішим до України. А на питання щодо того, чи зростуть ціни на енергоносії, відповіли ствердно лише двадцять вісім відсотків. дев'ятнадцять відсотків думають, що нічого не зміниться. І понад половина вірять, що ціни таки впадуть. Оптимістичні прогнози щодо майбутнього України мають і наші експерти.
Україна має надзвичайний потенціал і інтелектуальний, технологічний, є знання. Є індустрії, про які дуже часто ми не згадуємо, але це такі програмування, розробка. Але ми йдемо далі, це нанотехнології, біотехнології, це от те, де я бачу майбутнє.